Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Секретний гараж. Для того, щоб запресувати шпильку, жигульовську ступицю, нам потрібна шпилька з забивною частиною 12,5. Лишу в описі, де заказував, на якому сайті. І плюс гайки для неї. Сверло на 12, очисник тормозів, масло для того, щоб просверлити очисником, видалити масло, щоб гарно запресувалося, нічого не прокручувалося в майбутньому. І це щоб продути. Починаємо сверлити. Трошки масла. Сверло на 12. Акуратно. Потрібно ось так застопорити. Це вже я швидше трохи розсолив, то легенько так пішло. Тепер беремо. Що буде? Головкою на 19. Починаємо запресовувати. Коли вона сяде в своє місце, ви добре почуєте. Не перетягуйте, щоб не поламати шпильку. Ось такий результат. Ось такий результат у нас получився. Головне, як будете впресовувати шпильку ззаду, гарно зачищуйте, щоб шпилька чітко сідала, центрувалася. Інакше буде поганий результат.